Скорпіони, вітаю вас! Повня в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте листопада у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Тілець у вашому сьомому секторі гороскопа. Тут ми бачимо, скорпіони, що ще по молодику першого листопада активізувалась кардинальна вісь, перший, сьомий сектор гороскопа. Тут присутність людей і стосунки, в тому числі з нашою другою половинкою. Це все надзвичайно активно видно у вашій карті протягом всього листопада місяця. І багато в чому наразі повня приносить нам ясність і розуміння стану справи з нашим подружжям, з нашими бізнес-партнерами, друзями, колегами в тому числі. Адже повня в тільці дає нам комфортні, зручні, стабільні відносини, які наразі передбачають певні переміни, відміни, розлучення, можливо, а також оновлення, нові підходи для того, щоб продовжувати бути в парі, для того, щоб змінити стосунки, змінити місце проживання, змінити умови проживання, можливо, офіційно оформити шлюб або ж навпаки офіційно розлучитися. Загалом передбачити структуру того шлюбу, який вже склався роками, наших звичок у ставленні один до одного, а також, можливо, тієї кількості, наприклад, партнерів, коли ви вже намагаєтеся ставити крапку у непотрібних для вас у майбутньому стосунках. Ви визначаєтеся із майбутньою перспективою, скорпіони. Зважаємо, що повня найбільш активна два дні до, два дні після точної дати, однак опозиція між сонечком і Ураном найбільш активна шістнадцятого-сімнадцятого числа. Тому із п'ятнадцятого і сімнадцятого по сімнадцяте включно будьмо надзвичайно активними в плані тих енергій, які ми можемо зустріти від інших людей в нашому житті. Тут, скорпіони, наголошу, що у мене є загальне відео до цієї повні, а також у листопадових прогнозах розбираємо цей місяць більш детально. Скорпіони, наголошу, що присутність Урана робить цей період надзвичайно перемінним. Ще індіанці Північної Америки окликали цю повню повнею бобрів, бобровою повнею. Загалом суть в тому, що бобри особливо активно готувалися до зими, робили ревізію запасів, перебудовували плотини. І ось така от аналогія, спостереження, перенесені на цей період, нам можуть дати зрозуміти, що найбільш затребувана енергія дійсно відміни у певному зручному форматі, звичках, нашому фінансовому підході, в тому числі до вирішення питань.
Ми, приміром, не можемо більше робити акцент на певному доході нашої другої половинки. Також тут ще питання будь-яких видозмін у соціальному статусі, у стосунках і можливостей нашого партнера діяти на свій власний розсуд. Адже тут питання самостійності, автономності і всього того, що може або вчудити наш партнер, або ж просто переміна у його виду діяльності, або ж у його планах і взагалі поглядах на майбутнє, може дійсно нас ставити перед певним вибором. Вибором продовжувати спільне життя чи ні, в яких ми знаходимося фінансових стосунках. Наприклад, потреба вийти на роботу, також працювати самостійно, крім цього, витрачати на якийсь свій власний розсуд і змінити щось у нашому спільному житті в тому числі. Адже тут ось така свобода волі з точки зору інших людей, а може надзвичайно позначатися на наших майбутніх взаєминах. Тут є і тригон. Тригон до вашого управителя від точки повні – це дійсно підтримка, це такий фокус уваги, скорпіони, який дає можливість і вирішити певні питання, і в той же час порозумітися у спільних планах, разом переїхати, разом оформлювати певні документи, навчатися, наприклад, змінювати сусідство, займатися питаннями купівлі-продажу, наприклад, обговорювати плани стосовно офіційного оформлення стосунків або розриву стосунків, також стосовно транспортного засобу може бути будь-які покупки, крім того, побутової техніки або всього того, що потрібно для якихось певних нововведень у вашому житті, адже звісточки можуть бути різного характеру, наголошую, скорпіони, в цей час від інших людей. Або ж зміна клієнтської бази може бути, або потреба дійсно змінити і розрахунок, і спілкування, і формат професійного спілкування, а також потреба, наприклад, працювати онлайн, також, крім цього, зміна у сусідства, у сусідстві, в певних договірних зобов'язаннях. В торгівельних також, зокрема, може з'явитися людина, якій ми можемо щось продати, щось реалізувати, домовитись буквально. Отут будьмо уважними, оскільки Уран – це дійсно та запорука підняти нас із певного в'язкого стану, коли ми ніби просинаємося і бачимо, що ми маємо діяти інакше, що нам треба вибратися із такого сонного режиму дещо, наприклад, або довготривалих стосунків, у нас на це знаходиться інструмент у вигляді вже точки кипіння, наприклад, досягнутої, або ж у вигляді ініціативи з боку партнера. То от на довгі вже такі послідовні кроки Уран аж ніяк не підходить, адже він зараз нас підніме над ситуацію у цих таких хмарах з повітряних кульок, а далі він зникає, розчиняється ніби.
Тому, скорпіони, будьмо уважними. Це дійсно така от наснага просто виплутуватися із чогось, побачити це під іншим кутом і допустити щось таке у партнерстві, те, що може посприяти вашим стосункам, або ж роз'їхатись врешті-решт, або спільну цікаву мету напрацьовувати разом. І запорука цього у вас є. Будь-які питання і стосовно виписки, наприклад, із лікарні, стосовно покращення стану здоров'я, стосовно можливості домовитись про зміну місця проживання, про будь-яку зміну у форматі спільного життя, вашого майбутнього. Це те, що стосується оформлення документів, витребування певних паперів, вже якихось певних таких офіційних дозволів, наприклад. І в цьому контексті ви дійсно зараз можете один на одного покладатись, наприклад, або ж таку людину знайти, яка буде зацікавлена, наприклад, у тому, щоб мати з вами справу, чи то підрядник, чи то покупець, продавець, орендодавець, наприклад, орендар, будь-хто, хто дійсно направлений на те, щоб прийняти якісь нові пропозиції, щоб піти вам на зустріч у певних домовленостях. Тут ще бачимо також і тригон до Нептуна від сонечка в вашому першому секторі гороскопа. Адже зараз такі сприятливі чинники, як то енергія вищих планет, тригон до Нептуна, тригон до Плутона, вашого управителя, також присутність Урана в енергетиці повні дає нам, по-перше, відчуття внутрішнє того, на що не можна розраховувати, і які такі потоки керують ситуацією, що це навіть не буквально дії людей можуть бути, а це дійсно на часі зараз такий хід вирішення питань. І нам треба навчитися з цього вистрибувати, в цьому маневрувати і приймати важливі для себе особисті рішення. І ось тут тригон до Нептуна в п'ятому домі. Це справи, пов'язані з дітьми. Вони так чи інакше можуть наразі покращуватися. Це може давати вам натхнення, можливість бути з дітьми. Наприклад, ви будете вже проживати разом, або добігає кінця якийсь певний тривалий процес, коли ви не могли бачитися із дітьми, або ж забрати їх, прописати, виписати, наприклад, а також мати якісь певні права, виплати, зокрема, оформлені остаточно документи, питання стосовно шкіл, гуртків, садочок, онуки і будь-який сприятливий фактор у ваших нащадків. Крім цього, це ще ваша улюблена справа або ж такий вид діяльності, чи то відпочинок, чи ж то відпустка, чи ваше хобі, якому ви зараз можете приділяти час. Це буквально якесь натхнення, яке дає вам сили на майбутнє. Це дійсно те, що показує вам і цінність людей, які вам подобаються, І ваших коханих, і ваших друзів в тому числі, можливо, якоїсь спільноти, в якій ви можете себе показати. Це те, що вас надихає, те, що вас заряджає. Виявляється, що це питання може бути вирішено дійсно стосовно ваших дітей. Наприклад, люди йдуть вам на зустріч, вам дають певну підтримку, можливо, це якісь фінансові виплати, якийсь кінцевий, наприклад, етап, кінцеве заключення може бути. Також стосовно дозволу, наприклад, на роботу десь, оплата певна, клієнтська, зокрема, також ваші певні навички, вони є затребуваними. Ви особисто зараз можете впливати на ваші уміння, на ваш дохід, а також на те, щоб дійсно відчувати, що приємні речі є, що у вас є і перспектива, і можливість бути в середовищі таких людей, які вас розуміють, чи то, можливо, релігійна спільнота людей, чи ж місце навчання, місце роботи. Також діти, наприклад, можуть так чи інакше показати вам всі барви цього життя і дійсно стає цікавіше. Ви думаєте вже ніби іншими категоріями, більш такими масштабними, що вашим життям наразі багато в чому керують такі і соціальні процеси, і планетарний рух, в тому числі більш такого загального порядку, не просто ситуації поточні мають складати ваш день і ваше майбутнє життя, подружнє також, можливо, це рішення про вступ у шлюб, наприклад, або про розрив стосунків, зміну роботи із клієнтами, коли від якогось виду діяльності або від якогось формату спілкування ви відмовляєтесь, що зараз на часі все те, що дійсно дає вам силу, силу по-новому впускати людей у ваше життя на нових засадах, на нових, можливо, якихось певних фінансових таких угодах, в тому числі, певні видозміни стабільності, видозміни у вашій контактності, можливості бути разом або на відстані, навчатися, можливо, комусь, приділяти більше часу вашому партнеру, його навчанню або на певній відстані ви наразі заради якоїсь мети, заради якихось таких важливих перемін, які роблять ваше життя кращим і на майбутню перспективу набагато більш планомірнішим. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі у наступних відео. Не забуваємо загальне відео до цієї повні, а також листопадові прогнози. Миру, добра вам, скорпіони, і щастя!